Із дружнім візитом на Закарпаття прибула делегація із Угорщини. Упродовж дванадцятого липня радники міністра закордонних справ відвідали чимало спортивних об'єктів в Ужгороді. Їхня мета – налагодити міжнародну спортивну співпрацю із Україною. Так, у складі угорської делегації, зокрема, був чемпіон світу із водного поло Міклош Гор-Надь, а також олімпійський чемпіон із плавання, а нині головний радник міністра закордонних справ Угорщини Даніел Дюрта.
Коли я був ще діючим спортсменом, відвідував змагання у Києві. Там познайомився з багатьма дуже талановитими людьми зі спорту.
Kézilabda terén azt tudom elmondani, hogy itt a kárpátaljai Vízilabda Klub a, a, a magyarországi bajnokságban, az em bé kettőben játszik, tehát már önmagában egy, egy óriási kapcsolódási pont, és azért is fontos azt, hogy meg tudjuk nézni azt, hogy a helyi csapat hol tud edzeni, találkoztunk is a csapatkapitánival, ő például szimpatikus, egy nagyon kedves játékos, bízom benne, hogy a későbbiekben vele is ki tudunk majd alakítani, vele, velük a sportok ki tudjuk alakítani azt, hogy, hogy hogyan tudunk, hogyan tudjuk ezt az együttműködést még szorosabbra nyújtani.
На тренувальних зборах ми бували в усіх країнах Європи, тому така міжнародна співпраця дуже важлива. Ми можемо познайомитися із досвідом інших та, відповідно, допомогти. Раніше я приїздив до Берегова, Ужгорода, Мукачева, Львова із гуманітарною допомогою. Сьогодні ми вже подивилися водні об'єкти Ужгорода, познайомилися із спортсменами та тренерами. Із гандбольною Україною я також знайомий, адже був на відбірковому матчі збірної, який тривав в Угорщині. Ми співпрацюємо із гандбольним клубом «Карпати». Якщо вони виявлять бажання грати у другій національній лізі, знову будемо раді бачити їх там.
Ez volt ez csak egy első megismertető beszélgetés, és a, és a munka viszont majd hitelkezdődni, és, és fölépíteni azt, hogy a jövőben hogyan tudunk még inkább részt venni a helyi csapatok segítségével.
У нас є двостороння повага. І це була лише перша ознайомча зустріч. Сподіваємося, наші міжнародні зв'язки зберегти і тільки посилити на майбутнє.
Розпочали візит із відвідин спортивного комплексу УЖНУ «Буревісник», де передали представникам водних видів спорту Закарпаття реманент для тренування із водного поло. Згодом відвідали Ужгородський кар'єр, де саме тренувалися юні ватерполісти. Титулований Міклош Гор-Надь навіть взяв участь у ньому разом із закарпатськими спортсменами.
Ми мали нагоду поспілкуватися з батьками спортсменів в Ужгороді, із самими атлетами і тренерами.
Amit tapasztaltam az uszodában, illetve hogy beszélgetve a szülőkkel, szülővel, illetve az edzőkkel, hogy óriási az elkötelezettség a sport irányába.
Ми бачимо величезне бажання розвиватися, змагатися, підтримувати спорт в Україні.
Egyrészt ezt látni, illetve nagyon megtisztelő az a lehetőség, hogy, hogy tudunk segíteni.
А ще в них є велика віра у світле майбутнє, в тому числі спортивне.
A...
На жаль, Україна сьогодні в біді, і тому Угорщина має бути солідарною і допомагати.
Úgyhogy ebben a, ebben a hitben közösen örömmel hoztunk ezzel és a kárpátaljai vízilabda csapatnak, hiszen sajnos most Ukrajna bajban van, de magyarként kötelességünk, hogy szolidaritást vállalva segítsük őket a saját céljaikra.
Я вперше в Україні і радію, що цей шанс мені випав. Ми привезли спортивний реманент для місцевих спортсменів. Будемо шукати можливості, як ще допомогти, і не тільки водним видам спорту. Ми відвідали чимало інфраструктурних об'єктів, бачимо вектор розвитку, і ми щиро віримо у гасло «У спорту є сила змінити світ».
Mi őszintén hiszünk abban a, abban a örökérvényű mondatban, hogy a sports has the power to change the world.
А згодом делегація завітала і на найбільшу спортивну арену Ужгорода – спорткомплекс «Юність». Там зустрілися із представниками гандбольної спільноти краю та президентом обласної федерації Олександром Ледидою. Побачили два зали, де тренуються представники ігрових видів спорту. Ознайомили із проблемним питанням необхідності реставрації першого залу, де від перших днів Великої війни жили постраждалі від бойових дій українці з прифронтових регіонів. Не оминули увагою і найсучасніший гандбольний майданчик «Карпати-Арену» на базі комплексу «Золота гора». Зауважили, що тут відбувається чимало івентів із різних видів спорту.
Дуже важливий візит. Це людина, яка відповідає за розвиток, політику розвитку спорту в Угорщині. А ми знаємо, на якому рівні сьогодні спорт, не тільки гандбол, і плавання, і ватерполо, і футбол в Угорщині, тому є від кого вчитися щодо розвитку спорту. Підтримка конкретно його, який був на відборі чемпіонату світу в Кішварді, де підтримав нашу команду. Ми сьогодні на чемпіонаті світу. Це великий позитив для нас, для спорту в Україні. А те, що сьогодні цікавляться і допомагають розвитку спорту в Закарпатті, це дуже важливо, як водних видів спорту, так і гандбол. Я надіюсь, що буде плідна співпраця і спорт від цього тільки виграє.
Окремо угорській стороні від імені жіночої збірної України подякували за можливість тренуватися та змагатися в Угорщині у рамках відбору на чемпіонат світу з гандболу. Капітанка гандбольного клубу «Карпати» та гравчиня збірної Дар'я Кот відзначила важливість такої міжнародної спортивної співпраці.
Це дуже важливо. В першу чергу дуже велике дякую за підтримку національної збірної. Якщо б не їхня допомога, <laughs> би і ми б не грали так близько до України, де були цілі трибуни наших вболівальників, може би і не змогли пройти на чемпіонат світу. І сподіваюся, що <laughs> все-таки зможуть знайти якусь співпрацю і далі будуть працювати і допомагати Україні в цей нелегкий час.
Ця зустріч із угорськими спортивними функціонерами перша і підготовча. У майбутньому шукатимуть проєкти та шляхи, як поглибити цю міжнародну україно-угорську спортивну співпрацю.